Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці провели акції з профілактики туберкульозу. Кременчуцькі діти майструють справжні шедеври. Видатна кременчуцька спортсменка Єлізавета Каланіна розповіла кременчуцьким новинам про свій шлях до успіху. Про це, зокрема, піде мова сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Останніми днями кременчужани могли бачити на вулицях міста намети з символікою однієї з політичних сил. Кременчуцькі новини зацікавилися такою політичною активністю і пішли у розвідку.
Днями у різних куточках нашого міста з'явилися червоні намети з символікою партії «Удар». Активісти, різні за віком і статтю, збирають підписи кременчужан проти будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Здавалось би, гарна, добра справа. Насправді ж людей не може не турбувати безрадісна перспектива переселення мешканців околишніх сіл та можливі екологічні наслідки діяльності майбутнього комбінату. Тому і вирішили ми дізнатися більше про акцію. Спілкування вийшло дивним. Всі збирачі підписів, як один, навідріз відмовляються говорити на камеру. Лише приводи різні. За їх словами, комплексую, ніяковію та немолодий вік.
Я на камеру, ну, вы выключите камеру, будем тогда общаться.
Збирають підписи, використовуючи бренд партії «Удар». Але один з юнаків доводить свою непричетність і до партії, і до намету.
Я к партии, ну, меня поставили, я делаю, собираю подпись.
Ну а почему здесь стоит э, палатка партии «Удар», вы знаете?
Не знаю.
Інший парубок навпаки стверджує, що є членом партії і показує лист, де їх названо помічниками-консультантами народного депутата Сергія Капліна. Цікавимось, що ж відбувається в наметах-приймальнях, та отримуємо відповідь.
Э, собираем подписи против ГОКа, который...
Какого?
Ну, ну, давайте не будем снимать, пожалуйста.
Почему?
Мабуть, дивно, що консультант, який повинен чітко знати мету даної акції, сам не має уявлення про повну назву об'єкта, проти будівництва якого збирають підписи. Не дивно, що і люди, підписуючись, не повністю розуміють мотивацію акції.
Я через Єресовку їжджу до дочки. Якщо вони там закриють, так мені прийдеться тоді їхати в сторону Полтави і потім сворачувати там такі дороги сельські паскудні. А зараз там зробили хорошу дорогу.
Ввечері ми повернулися на площу Незалежності і побачили того ж самого активіста, який збирав червоний намет. Тоді як вдень він стверджував, що не має ніякого відношення до так званої наметної приймальні.
Как это не имею?
Ну подождите, но мы ранее часом назад вас спрашивали, ваша ли это палатка?
Так. Я вообще, я же, я, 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 я не на камеру, ну, я не буду.
Вы ответили, что палатка не ваша, вы никакого отношения в принципе к ней не имеете.
Вы мне, Вы меня засмущали камерой, я могу вам что угодно вообще сказать.
Як же так виходить? Якщо справа блага, то чому всі так відверто відмовляються спілкуватися з журналістами при включеній відеокамері?
І вже сьогодні вранці наші журналісти поспілкувалися з помічником народного депутата України Сергія Капліна. Ми намагалися дізнатися, за чиєї ініціативи було організовано збір підписів у Кременчуці.
Это инициатива народного депутата Сергея Николаевича Каплина. Э, активисты, я их всех лично не знаю, но это он организовал. Это я вам могу ответить на этот вопрос. Да.
Говорят, что людей набирали по приватке, что это, ну, оплачиваемо, что они не активисты, а...
Я к этому не имею отношения, у меня совсем другая работа. Я работаю в приемной.
У наших наступних випусках ми продовжимо досліджувати цю резонансну для кременчужан тему та намагатимемося розібратися, хто і навіщо маніпулює думками кременчужан у політичній боротьбі. Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості відбулися відбіркові тури фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Журі фестивалю визначило переможців конкурсів «Вмію сам» та «Чарівна палітра». Наш кореспондент Ніна Карпенко зарядилася позитивом та отримала естетичну насолоду.
Тематика представлених юними художниками робіт та техніка їхнього виконання найрізноманітніша. Яскраві натюрморти, пейзажі, графічні малюнки, малюнки гуашшю, звичайними фломастерами та олівцями. Переможців заочного конкурсу «Чарівна палітра» визначили відразу ж. А от учні віком тринадцяти-сімнадцяти років мали довести свою майстерність за мольбертом. Протягом трьох годин талановиті діти творили свої шедеври.
Я досі ще шукаю себе, але мені подобається, звичайно, малювати пейзажі, тому що, ну, українські, українські пейзажі – це, звичайно, живописно і дуже надихає.
А яка техніка малювання вам більше до вподоби?
Акварель, гуаш. Стандартно, класика.
Я малюю ящірку у квітах.
Чому ти брала саме таку тему?
Е, ну, тому що мені подобається малювати гуашшю, а ящірка, вона дуже яскраво виходить.
Як давно ти займаєшся малюванням і скільки разів ти вже брала участь в такому конкурсі?
Е, я навчаюсь малюванням два роки. Е, ну, в такому конкурсі беру перший раз участь.
За рішенням журі переможців визначили у кожній віковій категорії. Анастасія Луценко – графіка, маленькі гості, вікова категорія п'ять-дев'ять років. Катерина Гурт – гуаш, чарівна палітра осені, десять-дванадцять років. Поліна Полівод – графіка, тринадцять-п'ятнадцять років. Та Олена Федоренко – шістнадцять-сімнадцять років. Гран-прі присуджено прихильниці української тематики Вікторії Крісі. Як завжди, безліч захоплених відгуків спричинили неповторні унікальні витвори дитячого мистецтва, представлені на конкурс «Вмію сам». Щороку додаються нові техніки виконання. Рівень майстерності просто вражає. В'язання, батік, аплікації солоного тіста, стразів, квілінг, валяння з вовни, бісероплетіння, паперопластика, модульне орігамі, малюнки на склі, вишивка та багато-багато іншого. Тож рішення журі далося нелегко. Перші місця в конкурсі «Вмію сам» посіли найдостойніші роботи. Панно «Виноград» Крістіни Горду, сім років, Алея прекрасного міста Дар'ї Тюленевої, дванадцять років, М'яка іграшка на арені цирку Поліни Корєгіної, тринадцять років. Члени журі вирізнили надзвичайно витончену аплікацію зі стразів Насті Перепелятник. Гран-прі присуджено роботі Насті Кудінової «Ліплення з солоного тіста».
Мені дуже сподобалася робота вишивка бісером, яка створює ефект три Д. Тобто це вперше у нас представлена така робота, така техніка, і вона називається «Ангел», то ангел це завжди нас повинен охороняти, і така робота повинна бути в кожній оселі. Ми вдячні тим викладачам, які працюють з цими дітками, які вкладають також в них всі свої знання. І ми сподіваємося, що наш конкурс буде ще розширятися і розширятися за межами нашої області.
двадцять четверте березня позначено у календарі як Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І тому як по всій Україні, так і в Кременчуці сьогодні проводилися акції, спрямовані на профілактику цієї важкої недуги. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
З першого березня по перше квітня у Кременчуці вже кілька років поспіль проводиться місячник профілактики захворювання на туберкульоз. Адже, незважаючи на всі запобіжні заходи, сумна статистика свідчить, кількість захворілих на туберкульоз невпинно зростає.
Ми вимушені констатувати зростання захворюваності. На п'ятнадцяте березня, на двадцяте березня виявлено у нас двадцять чотири чоловіки порівняно з п'ятнадцятью за минулий рік. Ріст захворюваності відмічається за рахунок неорганізованого населення. Це люди, які не працюють, і пенсіонери. Тобто ті люди, які ухиляються від щорічного профілактичного флюорографічного обстеження і, на жаль, приходять до нас вже з занедбаними стадіями туберкульозу.
Тож сьогодні працівники міського центру здоров'я, волонтери від молодіжного парламенту Кременчука та активісти Кременчуцької благодійної асоціації «Світло надії» провели акцію щодо профілактики захворювання на туберкульоз. Було підготовлено методичні рекомендації, буклети, листівки, де розписано, що таке туберкульоз, його симптоми і прояви та його профілактика, про вплив шкідливих звичок на перебіг цього захворювання. Ця акція стала завершальною серед низки заходів, які були проведені в училищах, школах та вузах міста.
Ми не лише їм надаємо інформацію, ми проводимо анкетування. Для них в школах проводять класні часи. У нас є такий цикл «Разом до здоров'я», в якому обов'язково внесено таке захворювання, як туберкульоз. Наші лікарі приходять в усі школи і починає з п'ятого-шостого класу і до одинадцятого проводять з ними всі і тренінги, і брифінги, і розказують їм лекції, Показують відеодемонстрації, щоб діти зростали більш обізнаними.
Незважаючи на дощову погоду, кременчужани позитивно реагували на запропоновану їм літературу, а деякі навіть зупинялися та розпитували волонтерів про саму хворобу та її симптоми.
Две-три недели кашель идет, потение сильное ночью, э, без причины потеря веса.
Туберкульозу він не стійкий під сонячним промінням, а в отаку морозну, сиру погоду він зберігається у приміщеннях. Це коридори, це різні заклади, де багато скупчення людей. Передається повітряно-крапельним шляхом і контактно-побутовим.
Учасники сьогоднішньої акції сподіваються, що мети досягнуто. Всі кременчужани, хто отримав методичні рекомендації, брошури, слідкуватимуть за власним здоров'ям та обов'язково проходитимуть обстеження раз на рік.
Таких дітей, як вона, можна перелічити на пальцях однієї руки. Це про кременчужанку Єлізавету Каланіну, неодноразову чемпіонку Європи з дзюдо, сказав її тренер зі спортивного клубу «Легіон». У наступному сюжеті мова піде не лише про її спортивні успіхи, а про її життя і перші кроки у спорті.
Вересень дві тисячі дев'ятого року став переломним моментом у сім'ї Каланіних. Саме тоді Єлизавета Каланіна разом з батьком зробила перші кроки у спорт на секцію дзюдо. Не жіночий вид спорту, але дівчинку з ростом під два метри віддавати на танці батько не хотів. На перших кроках розгледіти у дівчинці переможницю вдавалось не всім.
Привели такую дев- девочку, что как бы растерялся, что же с ней делать, куда, куда бежать. И как бы сразу мне дал добро. Говорит, давайте вы придете, посмотрите, там у нас как раз проводился турнир.
Колеги першого Лізіного тренера були не такі суворі до дівчинки. Її фізичні дані хоч і лякали, але викликали повагу і думки про гарне спортивне майбутнє Єлизавети.
Увидели ее тренера другие, говорят, бери и не раздумывай, бери и не раздумывай, это чемпионка будущая.
Не дивлячись на згоду тренерів взяти Лізу до легіону, на шляху до великого спорту проблеми все ж таки були. Для такої досить великої дівчинки було складно знайти партнера у спаринг та здаватися не в правилах сім'ї Каланіних.
Пришлось напрячь папу. Говорю, ну хотите, чтобы он, чтобы ребенок развивался и тренировался, придется тренироваться вам с ней, потому что, ну, спарринг-партнер нужен. Папа дал добро и тренировался год с ней.
Партнера дівчинці знайшли досить швидко, а ось любов до дзюдо прийшла пізніше. Небажання дівчинки ходити на тренування було великим.
Проблемы, но такого характера были, что да, что Лиза не хотела. Лиза привыкла, как говорится, по, знаете, как э, вода на по пути наименьшего сопротивления, и человек по пути наименьшего сопротивления. Э, сидеть в компьютере, общаться с, э, ВКонтакте с детьми намного, ну, со сверстниками намного проще там где-то гулять. Вот. А тут, конечно, надо пахать.
Коли всі проблеми були вирішені, залишалось лише одне – перемагати. Але щоб це вдалося, потрібно було замінити батька на партнера-чемпіона.
Тренировки проходят как В общем режиме, с- как со всеми. Приходим, разминаемся, начинаем разрабатывать те установки, которые нам говорят тренера. Ну, в период тренировки, естественно, где-то что-то могу подсказать.
Нині батькам залишається лише підтримувати дівчину і збирати її медалі, яких, до речі, у неї тридцять три, і третина з них міжнародні. Щодо перемог, то у батька є свій ритуал.
Она без медалей, начнем с того, что она в последнее время, опять же, тьфу-тьфу-тьфу, не возвращается. То есть либо первое, либо второе, либо третье место стабильно. Э, ну, я имею в виду с международных соревнований. Э, да, ну, есть такой у нас ритуал, мы, ко- когда я ее встречаю с цветами, как положено, мы вешаем медаль ее на зеркало, ну и делаем круг почета по городу.
Як для будь-якої юної леді, сльози також притаманні Єлизаветі, але тепер, будучи спортсменкою, їх стало значно менше.
Так, в принципе, характер у нее есть, конечно. Чувствуется, что многие, даже, вот говорю, парни некоторые могли бы ей позавидовать.
За всі зміни у житті Єлизавети та за її перемоги сім'я вдячна спортивному клубу «Легіон», а засновнику клубу Володимиру Матицину вони виносять окрему подяку за гарні умови тренування, за тепле відношення, за другу сім'ю для доньки.
Спорт – это хорошо, здоровье, то есть э, свободное время, конечно, есть, но его не так много, как хотелось бы, но все равно все время в движении. Ну, хочу спа- сказать спасибо тренерам своим, папе, огромное большое спасибо за что он меня отдал, и тренерам, конечно, что взяли меня, тренируют, М, это тоже немаловажно.
У досить нежіночому виді спорту за короткий термін досягла значних успіхів наша героїня і вважає, що цього може досягти кожна представниця так званої слабкої статі, було б бажання і сили займатися.
Завершуємо робочий тиждень з надією на справжню весну. Щоправда, синоптики наших сподівань не підтверджують. Гарного вам відпочинку цими вихідними, незалежно від погоди, і лише гарних новин у житті особистому. Про життя громадське Кременчуцькі новини інформуватимуть вас уже з понеділка. Щасти!